Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Конкурс, який має назву «Кнопка». Що зараз буде відбуватися? У кожній команди є така красива кнопка. Вона, якщо її натискаєш, світиться. Коли її треба натискати? Коли ви почуєте пісню.
Леся, яка буде пісня?
<laughs> Все. Це може бути відома українська пісня, може бути відома іноземна пісня.
Закордонна?
Але коли ви натискаєте на кнопку, вам треба буде назвати і назву пісні, і виконавця. Той, хто набере більше балів за цей конкурс, той і виграє. Все, поїхали.
Все просто, дівчата, підходьте до мене.
Супер.
Кнопку натискаємо один раз.
Цей конкурс я люблю.
Ось так не треба, бачите, вона виключається. Так. Отже, перший трек.
Ну, вона так, вона не знає.
Лана Дель Іванівна Рей. Пісня Kiss Me Before You Go.
Summertime Sadness.
I've got the summertime, summertime sadness. Summertime.
Таке довга назва у неї.
Summertime. Лана Дель Рей.
А це ж де та пісня?
А, неправильно, неправильно.
А це просто нам бал зараховується.
Це Young and Beautiful.
О, мені це подобається, я тоді взагалі нажимати не буду.
Молодці, дівчата! Ну, молодці! Ну так круто грати.
Ну нічого, буває і таке.
А назва виконавиці не рахується?
Ні.
Ні, не рахується бал чоловікам.
Є!
Вибачте, дівчата, вибачте.
Все нормально, все хорошо.
Все, я більш не буду. Давайте, пане суддя. Давайте з самого початку конкурс переграємо.
Трек номер 2, поїхали.
Я взагалі, я пас.
Ярмак і Джері Хейл. Я не знаю, з якого ти поверху неба.
точно, стопудово, да.
Ти ж до мене.
Не може насправді Леся переграти в цьому конкурсі. Так?
Ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною потреби.
Я це Взагалі молодець, правда.
Змінила на кроки. Я не знаю, з якого ти поверху неба.
Та вона тут з ноти може спершу. Бем.
Щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Класно.
А можна не включати пісні з Лесіного телефона?
Так.
Beatles Yesterday.
Beatles Yesterday.
О, наш вік!
3, 2, 1.
З перших нот.
Yesterday.
Ну.
All my troubles seem so far away.
Ну нічого.
Now here to stay. Oh, I believe in yesterday.
Suddenly.
Ви туди знімайте, ви туди знімайте краще.
Він дуже сором'язливий хлопець.
Просто рандомна гармошка. Наступний трек. 1-1, да? А, 2-1.
2-2. 2-1. Ми тут вообще розвалимо.
Салют, папа! Салют, Салют, папа.
Та, точно кола.
Які ми різні.
Кола.
Ну це кола, кола, так.
Салют, папа.
Це така команда.
Ми тебе 4 хіпа.
Ми, типу, знаєш, на музиці, які виросли, далі більше нічого не слухали в цьому житті. Ой. Кола, привіт! Салют, папа!
Салют, папа.
Може, ти десь там не заправився. І машина твоя
Зупинилася.
Не приїхала. Тато, де ти був? Може, мама послала тебе за огірком.
Ну давайте, ще один трек ми спробуємо наздогнати.
А скільки ще лишилось?
Ще 16.
Я не знаю.
А, від...
And nothing else matters. Це Металіка.
Це ми мали брати.
Да.
А чому ми розмовляли?
Нічого собі, такий ти знаєш.
Офігеть,
Що відбувається з Лесею?
And I'm finding you.
Вона як добича паука.
Так, я зрозумів, це просто твій плейліст, який отак в машині слухає. And nothing else matters.
Або англійський просто не знаю.
Зараз буде бамболео.
Так, у нас було 5, 4 треки залишилось десь.
Ну давайте, давайте.
Щось таке схоже.
Я знаю.
О, у нас
Я казала нажимать один раз. Ми нажали, вона загорілась. Ти взяла, виключила.
Чів, я думаю,
А вони зараз не вгадають.
Які пісні учила?
Це ви нас чекаєте?
А, ні.
Просто так
Ви вже можете йти.
Та ми допомогли б тобі, але ми нічого не знаємо.
Можна я просто відповім? Це я винна, я натиснула один раз, потім віджала.
Давай, скажи, що це за пісня?
Ні, я не можу так зробити.
Спочатку ви.
А я тобі подяку дам.
А ні,
А ми маємо назвати, якщо неправильно, мінус бал.
Це Чів?
Ні.
А, Домі, нагадай.
Це, по-моєму, до мі.
І море тих квітів.
Леся, а чому? А чому? Потому что, девочки, потому что хороший человек. Хороший ведущий.
Печатайте грамоту.
За лунку.
Це треш. Не очікувала такої підстави.
Потому що хороший ведущий.
від тренера. Окей.
Надо помогти чоловічку.
Тобі шкода просто стало його, правда?
Да.
Просто шкода.
Да.
Із жалості, я правильно розумію?
Да.
Трек number какие-то там.
16.
Да, будь ласка.
Ну як ти так? От ти просто вгадала з першої ноти.
Я приходжу.
А що ти так <laughs> на неї накинувся?
Я йду до тебе знов.
Липи.
Лесь, а як називається пісня?
Пісня називається «Осінній сад».
Це хто? А хто співав?
Іво Бобул!
Мені здається, що це Іво Бобул «Розмова з тобою».
Я йду до тебе знов. Подяка мені знов. <laughs> Як на сповіді розмову. Я приходжу.
Це не та пісня. Пан суддя, це не та пісня. Це не осінній сон. Це не та пісня.
О Боже, це розмова з тобою!
Так.
Це розмова з тобою! Це не осінній сад.
Леся Іванівна, як називається пісня?
Це розмова з тобою.
Зі мною розмова, тому що бал отримують хлопці.
Ви поки не вгадали жодної пісні. А, одну.
Нічого, ти наступний раз ще раз дасиш Вові цей бал. І...
Так, це вирішувальна пісня, мені здається. Давай, давай, давай.
Чому? Ти тисла. Це щось типу якась Селін
А хто? А чому ви класнули?
Ні, це ніби з якогось фільму.
Ні, мені здається, це якась Селін Діон.
З якогось фільму.
Лесь, ну давай. Я пішла погуляю.
Що ти стрізаєшся? Будь з командою до кінця.
Можна трішечки, трішечки ще раз.
Будь з командою до кінця.
Ще разок.
Блін, ну це, походу, Велбой.
Щас, ні.
Ні, це якийсь фільм.
А хто натиснув?
А яка різниця?
Ми не видаємо своїх.
Спробуйте Ель Кравчук Лабубубу.
Ні-ні-ні.
Мені здається, це вона.
Пане суддя, Сталася надзвичайна.
будь ласка.
Лесю Іванівно, скажу одне.
Кіношна.
Це легендарний
іноземний Так.
хіт.
Просто, ну, не розчули ще нотку, ну ще одну.
Роковий хіт.
Пане суддя, дійсно, була допущена помилка капітаном. Капітанша вже не та.
О!
Ми не можемо сказати назву гурту цього легендарного рокового, але також мною, моїм добрим серцем, надана допомога команді супернику. Якщо пан суддя, якщо ви великодушна людина, Ви зробите change, і ми переграємо бистренько цю пісню.
Згляньте.
Лесю Іванівно, здається, за лунку ви вже подякували, підказок більше від Дантеса немає, і від мене теж правила є правила. Чи є у вас назва гурту і пісня?
А гурту?
It's my life, Bon Jovi.
Ні.
Лесю Іванівно, приймаю, половинку ви вгадали, але це пісня...
Панджабі МС.
Life is life.
Але це Бон Джові, так?
Так. Бон Джові, так.
Лесю Іванівна, це дійсно Бон Джові, але пісня Always.
Ну то й що?
І це перемога чоловіків 5-3.
Лесь! Лесю, може ще цей бонусне питання, на яке ми відповімо?
Скільки відсотків жінок читали повідомлення і не відповідали одразу, щоб показати свою недоступність?
80, думаю, можна казати спокійно.
Да?
Ну вони ж теж не забувають, що вони не зізнаються.
Я від Дантеса до сих пір не відкрила. Ще з фабрики зв'язд мені писав. То ще ICQ.
ICQ, ще, да, тобі.
Ти звідки знаєш?
А ти так що сказала, я повторила.
Ні, ти раніше сказала.
Я щось таке чула просто, але я не знаю, що
А пейджер, ти знаєш, що це таке?
16%.
40.
Добре, 25.
Давай 40.
Ну давай 30, щоб було.
Давай туди.
37.
37, як мені років. Добре. Лесю, 37%.
Всі так вважають,
Ні, я...
Ну тут там 99, 80, 16. Я щось середнє взяв.
але все ж таки 37.
37%. 37.
Добре, Увага на екран. Приймається.
72, я казав 72.
Як і попереднє питання, до речі, да?
Ну, щось таке.
Треба було слухати хлопців.
Хлопці, знімають свій капелюх.
Хлопці, занадто довго ви думали.
Бумеранг працює.
От треба було, да, спочатку. Я беру провину на себе.
Та ні, це я беру провину на себе.
Так, хай бере він.
Отже, чоловіки не отримують бонусну 1000 гривень, але вириваються вперед. 5 тисяч гривень чоловіків, 2 в дівчат.
Нема біди, ще ціла купа конкурсів.
Так.
Єй!
Леся жорстка.